Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! В цьому відеоролику хочу говорити про ролі на все спільне земне життя. Коли молоді люди одружуються, вони отримують певні ролі, як чоловік, так і його дружина. Але на початок ми прочитаємо тексти із Божого Слова, на основі яких і закладемо роздуми. Отож, перший лист послання до Ефесян, 5 розділ з 22 тексту читаю. Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові, тому що чоловік є глава дружини, як і Христос глава церкви, і Він Спаситель тіла. Але як церква підкоряється Христу, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Чоловіки, любіть дружин своїх, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши омовінням води у слові, щоб представити її собі славною церкву, яка не має ні плями, ні пороку або чогось подібного, але щоб вона була свята й непорочна. Чоловіки повинні любити своїх дружин так, як свої тіла. Хто любить свою дружину, той любить себе самого. Бо ніхто ніколи не мав ненависті до своєї плоті, але годує і гріє її, як і Господь церкву. Тому що ми члени тіла Його, від плоті Його і від кісток Його. Тому залишить чоловік батька свого й матір і буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоттю однією. Таємниця ця велика, говорю ж я стосовно Христа і стосовно церкви. Втім, кожний із нас нехай любить свою дружину так, як самого себе, а дружина хай чоловіка, щоб чоловіка шанувала. Другий текст, це буде книга Буття, перша книга Біблії. І прочитаємо другий розділ, 18 текст. І сказав Господь Бог: недобре людині бути самотньою, створімо їй помічника відповідно до неї. Отож, ролі на все спільне земне життя. З моменту одруження чоловік є головою сім'ї. Головою сім'ї. Що значить бути головою? Що значить головувати практично? Що це значить? Часто можемо чути в загальному, от чоловік голова. Це все правильно. Але що це означає практично?
Перше, головувати – це значить керувати з любов'ю і ніжністю. Керувати з любов'ю і ніжністю. Грецьке слово, яке перекладається тут як голова, да, кефале, воно означає владу також. Це людина, яка наділена владою. Чоловік наділений владою. І це передбачає керівництво в сім'ї. Тому, скажімо так, головувати – це керувати в сім'ї з любов'ю і ніжністю. Друге, влада передбачає відповідальність. Чоловік несе відповідальність за речі, які відбуваються в сім'ї. Найбільше відповідальності несе він. Ми маємо пам'ятати, ті, хто хоче владу або хто хоче владу, що відразу ж поруч відповідальність є. Третє, керувати або ж головувати, це означає давати бачення на життя. Бачення на життя або в тих чи інших життєвих ситуаціях, в сім'ї, в шлюбі. Дивіться, написано в цьому тексті: дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові. Да? Як Господові. А це якраз і передбачає, якщо корітися, значить він дає бачення на життя. Що ми будемо робити? Як ми будемо рухатися? Виїжджатимемо чи не виїжджатимемо з країни? Умови війни. І так далі. Бачення. Часто ситуація, сім'я може впадати в різні обставини, різні складнощі, можуть бути різні випробування. Непередбачувані які-то речі. І це вимагає бачення, що ми будемо робити, як далі рухатися. Чоловік – це той, як головуючий, він повинен давати бачення, як рухатися, як ми будемо далі рухатися, що ми будемо робити в цій ситуації, як діяти. Третє, головувати, четверте, головувати – це означає турбуватися, оказувати турботу. В цьому тексті, який я прочитав післанні до Ефесян, з 25 тексту дуже багато говориться про любов в ділі, як турботу чоловіка про свою дружину. Чоловіки, любіть дружин своїх, і як і Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї.
Щоб освятити її, очистивши омовінням води у слові, щоб представити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні пороку або чогось подібного, але щоб вона була свята й непорочна. 28 вірш знову. Чоловіки повинні любити своїх дружин так, як свої тіла. Хто любить свою дружину, той любить себе самого. І далі ще є продовження. Втім, кожний з вас нехай любить свою дружину так, як самого себе. Тричі любить, любіть. Отож, головувати – це означає турбуватися, оказувати турботу. І тут я би хотів на декілька таких важливих моментів звернути увагу. Ми можемо впадати в крайності, як чоловіки. Дуже добре робити так, щоб був достаток в сім'ї, був комфорт. Тому що дружина багато часу проводить вдома, в домівці, в будинку, на подвір'ї, да? В господарці. І добре, коли, як кажуть, все є. Коли є забезпечення, коли є фінанси. Це все має своє значення. І це дуже важливо. Але іноді буває, що чоловіки на цьому зациклюються або зупиняються. Но по Писанню слід турбуватися і про духовний стан дружини, не тільки матеріальний достаток в сім'ї, але про стан дружини, духовний стан, душевний стан. Це має величезне значення. Турбуватися про духовний, душевний стан. Давайте прочитаємо, тому що тут приклад церкви ставиться, Христа і церкви для нас, для чоловіків, для дружин. І як же ж Христос це робив? Зауважмо. Чоловіки, любіть дружин своїх, як і Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї. Для чого? Зауважмо. Щоб освятити її, її саму. Не матеріальний достаток, а її освятити. Її зробити кращою. Далі, очистивши омовінням води у слові. Наступне, щоби представити її собі славною церквою, яка не має ні плями, ні пороку, або чогось подібного, але щоб вона була свята й непорочна. Знову ж таки, представити її. Тому насамперед, тобто важливо нам звертати на це увагу. Не тільки турбуватися про матеріальний стан, добробут, але й про особистість вникати, щоб був хороший духовний і душевний стан.
Духовний і душевний стан дружини. Дуже добре запитати: слухай, ти щаслива зі мною бути? Ти задоволена? Тому звертаємо на цю сферу увагу. Кожна жінка хоче, щоб чоловік її був священником вдома. Хоче бути за ним, як за стіною. Я за тобою, як за стіною. Щоб він був той, на кого можна опертися. Вона хоче, щоб він був священником в домі. Щоб він мав в цьому успіх. Іноді так буває, що ця роль занедбана. Бути священником в домі. Коли чоловік змозі головувати в євангельському розумінні цього слова? Які речі просто необхідні, без яких неможливо? Перше – любити, любов. Неможливо без любові бути головою на практиці, не просто називатись. Написано: чоловіки, любіть своїх дружин, любіть дружин своїх, як і Христос возлюбив церкву, Христос возлюбив церкву і віддав себе за неї. Віддача. Не можна бути головою в євангельському розумінні цього слова без того, щоб не віддавати. Потрібно віддавати, жертвувати собою на благо сім'ї, дружини. Віддавати. Що ми любимо більше робити? Віддавати чи брати? Віддав Христос. Наступне, 31 текст. Тому залишить чоловік батька свою і матір, і буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоттю однією. Без цієї справи неможливо головувати. Ти або станеш головою сімейства, якщо не відділишся, не залишиш батька й матір і не приліпишся до дружини. Або ти взагалі будеш ніким, просто рабом. Цей крок на початку має бути. Тому залишить чоловік батька свого і матір, і буде приліплений до дружини своєї, і стануть двоє плоттю однією. Має залишити.
А зараз я би хотів сказати те, яка ж роль жінки на все життя спільне з її чоловіком. Ми читали це книга Буття, другий розділ, 18 текст. Саме тут говориться про роль жінки. І сказав Господь Бог, не хтось з людей, не якийсь то філософ, не президент. І сказав Господь Бог: недобре людині бути самотньою. Створімо їй помічника відповідно до неї. Роль дружини – бути помічницею, допомагати своєму чоловікові. Ми знаємо, що коли Бог створив Адама, він дав задачу, що робити. І з'явилася необхідність помічникові. Ми, чоловіки, маємо різні ролі в різних місцях. Як громадянин держави, це одна роль. В церкві інша роль, в сім'ї ще інша роль, як батько, в суспільстві скрізь, на роботі. І дуже часто маємо потребу, чоловіки мають потребу в допомозі, в помічі. Чи то бізнесмен, чи то служитель. Він має потребу в допомозі, в помічі. І правильно в євангельському розумінні слова, помічницею бути – це допомагати чоловікові, а не зворотньо. Може бути, іноді буває так. Приходить чоловік з роботи, втомлений, його десь несправедливо там насварили, розкритикували, ще щось. Ну, прийшов ніяк. А вона замість того, щоб підтримати його, вона ще додає йому. Це є помічниця? Ні. Це не так роль ця повинна виконуватися. Тому слід розуміти чоловіків, да, коли він приходить з роботи, втомлений, слід розуміти його, не загружати, а можливо розгружати. Це має значення. Може бути, да, от помічниця – це не тільки погладити одіж. Це також має значення. Це не тільки наготувати їсти, це також має значення, коли чоловік десь їде на роботу.
Але й сказати хороше слово, підтримати. Це і ділом, і словом. Бути помічницею. Іноді, можливо, не потрібно якось багато діла, просто сказати хороше слово, обійняти чоловіка, який прийшов засмучений. А це все має значення. Молитись за чоловіка, який служить чи проповідує. Як Ор і Арон, да, підтримали руки Мойсея. Оце помічники. Не по рукам, але підтримувати руки. Тому бути помічником як на ділі, так і на слові. Тому що наші слова мають величезне значення. Жінка, вона здатна, здібна зробити дуже великі речі. І якщо жінка правильно рухається, свою енергію, яку вона має, в напрямок правильний направляє, це дуже сильна підтримка для чоловіка. Щасливий цей чоловік. Він може досягнути дуже багато в житті, великих цілей, коли за ним стоїть в хорошому розумінні жінка, яка не просто на словах, а є в реальному житті помічницею для нього. Вона за ним, а не проти нього. Розкажу такий приклад, коли я писав дисертацію на докторантурі, і не просто було, тому що є інші ролі. Я пам'ятаю, я не був якраз вдома тоді, коли це такий момент хотів би розказати. І перший науковий керівник, з яким я домовився, він відмовився рухатися в цьому напрямку. Інший науковий керівник, скажімо, помер. Вже коли я в процесі написання був, я вимушений шукати третього наукового керівника. І не просто іноді бувало. І я одного разу телефоную до своєї дружини, тому що я був в Коросні, в семінарі практичного богослів'я тоді. Я не пам'ятаю, можливо, викладав. І я телефоную до дружини, просто говорю, як є, не просто. І пам'ятаю, після цього вона написала мені по вібері СМС, яка настільки мене надихнула, вдохновила, була такою сильною підтримкою ці слова, просто як хтось підмінив мене. Знаєте, це хто водій, скажімо так, керує автомобілем, це подібне щось, як турбіна включається. Да? Як то сила з'являється. Ото щось подібне.
Отож, шановні, я би хотів на висновок ще сказати наступне. Жінка може бути помічницею тоді, коли вона буде покірна своєму чоловіку. Це не просто я сказав. Давайте ми читаємо знову ж текст, і на початку у післанні до Ефесян апостол Павло говорить в 22 вірші і нижче: «Дружини, коріться своїм чоловікам, як Господові». Чому? Тому що чоловік є глава дружини, як і Христос глава церкви, і Він Спаситель тіла. Але як церква підкорається Христу, саме як церква Христу, так і дружини своїм чоловікам у всьому. Не може дружина бути хорошим помічником, поміччю для чоловіка, вона має бути, якщо вона не буде коритися своєму чоловікові, покірна своєму чоловікові. Це те, що іноді ігнорується, втрачається, але це має велике значення. Це не рабська покора. Тому покора номер один. Звичайно, нам потрібна і любов, і Біблія про це говорить, якщо не буде любові по відношенню до чоловіка, це важко зробити, а практично нереально. І останнє, 33-й вірш. Втім, кожний з вас нехай любить свою дружину так, як самого себе, а дружина, щоб чоловіка шанувала, поважала. І це слово означає боятися, страшитися, побоюватися, поважати зі страхом, шанувати, виявляти честь, ставитися із повагою, доброчесно, благочестиво, благоговійно. Оце таке має бути відношення жінки до чоловіка. І коли воно буде, скажімо, тоді вона реально зможе, скажімо, бути помічницею, коли вона буде його поважати, поважати свого чоловіка. Ви знаєте, ролі, про які тільки що ми говорили, вони відразу автоматично з'являються, коли, скажімо так, дівчина виходить заміж, стає жінкою, і чоловік так само одружується, стає чоловіком. Вони вже в цих ролях. Але в досвіді ми розуміємо, що жінка має визнати це, да, що чоловік голова. І, скажімо, він є таким. Він не просто стає, він вже наділений владою від Господа. І це слід визнати, і благо для самої жінки це. І коли кожна з сторін правильно рухатиметься, то цей процес прискорюється, і Боже благословіння там є в великій мірі. Тому підсумок хочу сказати наступне. Роль чоловіка Бути головою. Я зараз не говорю про всі ролі. Бути головою, головувати в сім'ї. А це значить керувати з любов'ю і ніжністю. Не панувати над жінкою. Це те, що гріх породив, що стало в результаті гріхопадіння, но не в цьому Божа воля є. А керувати з любов'ю і ніжністю. Тому що панувати – це з грубістю проявляти свою владу, подавляти, а це вбиває шлюб, а не дає життя. Наступне – відповідальність нести. Третє – це давати бачення. А його так потреба велика в ньому є. Давати бачення і оказувати турботу, як матеріально, так і духовно, душевно. Потрібно, щоб була душевна, хороша атмосфера. А для цього має бути хороше спілкування, коли є взаємоповага, взаємолюбов. І це просто надзвичайно важливо для сім'ї. І чоловік може бути головою тоді, коли він буде любити, віддавати, оставить батька і матір і приліпиться до своєї дружини, яку взяв. Жінки роль – це бути помічницею. І ніхто не забирає цю роль. Бути хорошою помічницею. І вона зможе бути хорошою помічницею, коли вона буде коритися своєму чоловіку, коли вона буде поважати свого чоловіка. Хай Господь допоможе. Це Боже Слово. Це найвища мудрість, найбільша мудрість. І, напевне, ніхто ніколи ще не жалів із тих, хто рухався по Слову. Щасливі сім'ї ці, благословенні ці сім'ї. Звичайно, ви скажете, ну це ж не просто. Хтось скаже, це не просто так. Але з нами є Бог. В Бозі, з Христом ми в силі виконувати ці ролі. І якраз в Євангелії від Івана, 15 розділі, Ісус каже: «Перебувайте в мені, в Христі, як вітка на лозі». Тому що вітка сама по собі не може принести плоду, вона не має сили, їй треба живлення. А на лозі вона має це. Точно так само ми. Коли ми в Христі, коли ми з Христом, коли ми маємо близькі стосунки з Христом, а ми маємо як чоловік і жінка забезпечити це, щоб в нас були близькі стосунки з Господом. Це те, що нас живить, це те, що дає нам силу. Саме тут ми можемо черпати, як чоловіки, бачення для життя, для, скажімо так, подальшого життя, від Господа бачення, тому що для чоловіка є головою Христос. І дуже добре, коли чоловік визнає цього голову, да, і звертається до нього чим частіше, тим краще.
Ось де є бачення, ось де є сила. Так само для дружини. Щоб бути помічницею для чоловіка, потрібна сила. І цю силу ми черпаємо в Христі, в Господі, коли маємо тісні стосунки з Ним. Хай всіх Бог благословить. Шановні, всім дякую за перегляди моїх відеороликів, за коментарі. Буду дуже вдячний за поширення цього відеоролику. Ця тема дуже важлива, дуже і дуже важлива. Хай Бог допоможе і благословить всіх нас. Хто ще не підписаний на мій YouTube канал, у вас є можливість прямо зараз це зробити. Я вам буду за це дуже вдячний. Це має велике значення для мене, для цієї праці. Хай Бог благословить всіх чоловіків, всіх дружин і тих, хто ще не одружений, хто не вийшов заміж. Ця тема важлива для вас. Слід розуміти те, що значить бути головою, головувати. Що значить бути помічницею, допомагати. Як? В яких сферах? Хай Бог всіх благословить. Будьте благословені. До нових зустрічей.